Вітаю! В ефірі програма «ПРОтворче». Це ми говоримо тут про мистецтво, про культуру, про людей. І сьогодні до мене на гостину завітала надзвичайно творча особистість, така багатогранна черкащанка Ольга Курська. І я пропоную подивитися візиточку, аби детальніше із нею познайомитися.
Ольга Курська – художниця у четвертому поколінні. Дівчина пробує себе у різних напрямках образотворчого мистецтва. Вона організувала тринадцять персональних виставок, проілюструвала більше двадцяти книг, створила кілька муралів у Черкасах. Її творчою рукою розписаний інтер'єр деяких кав'ярень у нашому місті. А ще Ольга вже більше десяти років викладач образотворчого мистецтва.
Ось, власне, така візиточка, щоб ви могли ознайомитися коротенько і дізнатися про Олю, але це ще не все, тому саме сьогодні ми з Олею будемо говорити. Оль, привіт нарешті!
Привіт, Алічка.
Привіт! Ти знаєш, ми ще поговоримо з тобою про творчість. Я б хотіла почати ефір із того, що повернутися до повномасштабного вторгнення, тому що я пам'ятаю, для мене ти тоді була таким, знаєш, світлом в кінці тунелю, коли двадцять четвертого лютого все зупиняється, люди забувають про якісь свої роботи, творчість і так далі. І я дивлюсь Оля, яка малює. От я б хотіла дізнатися у той момент, які у тебе були думки і чого ти не покинула малювати?
Ну, насправді, перші днів п'ять-шість повномасштабного вторгнення я собі не дозволяла малювати, хоча мені, можливо, і хотілося, через те, що я вважала, що це ніяк не пришвидшить перемогу, це ніяк не допоможе військовим. О Боже, треба бігти, мішати бандеросмузі, е, я не знаю, тягати пісок, робити укріплення, е, ну, просто робити якісь фізично важливі речі. Я готова була взяти автомат і бігти. Ну, от мені хотілося прям рухатися вперед. Е, і я пам'ятаю, що про малювання, я, я в смислі, як це можна дозволити собі щось творити, коли таке робиться. І десь, мабуть, перші там п'ять-шість днів я заспокоїлась трошки, і мені всі сказали: не хвилюйся, все під контролем, е, ти з автоматом ніяк не допоможеш, можеш собі дозволити кілька годин в день малювати. І я собі вирішила, що я маю право. Просто я собі можу дозволити хоч пару годин на день помалювати. І так, е, почалися мої творчі роботи з виставки «Хроніки перемоги». І от буквально перші роботи з хом'яками я почала робити десь там з сьомого дня повномасштабного вторгнення, і на одинадцятий день я закінчила перші дві роботи.
Мгм. У нас, до речі, м, є хроніки у наших режисерів, я можу попросити їх, аби вони проілюстрували. Оль, а мене цікавить, е, все ж таки, от абсолютно кожна якась така новина, знаєш, яка тоді дуже сильно болюче била кожного українця, вона відтворювалася у тебе у твоїх роботах. А які емоції ти тоді відчувала, коли ти ось із цією новиною брала полотно, фарби і ось це переводила, скажімо, в творчість?
Мені здається, я відчувала абсолютно ті самі емоції, які відчував кожен українець. Просто через те, що в мене така професія, в якій я можу відтворити ці емоції за допомогою фарб і полотен, і олівців, е, мені допомогло краще, е, якось справитися з цим болем. Тому що я неодноразово чула від людей, і тоді, коли малювала, і вже після на виставках, що вони те саме переживали, просто вони не могли це виразити. Просто, мабуть, мені пощастило, що я одна з творчих людей. Я знаю, що багато хто там і пише поезію, пише музику, фотографує, е, танцює, я не знаю, ну, робить те, що він вміє робити найкраще, і таким чином виражає власні переживання. Тому мої емоції не відрізнялися від твоїх чи будь-кого з свідомих українців.
Скажи, будь ласка, ще такий момент. Ем, повномасштабне вторгнення змусило кожного задуматися про те, у, у якому напрямку він рухається і як його професія а допомагає іншим, чи наскільки вона нині корисна і актуальна, от знаєш, отакі. Ти, м, чи змусило тебе це якось, знаєш, так подумати над своєю професією, що вона надалі треба, а що художник – це там не якась другорядна професія, що творчість і надалі треба українцям. Які у тебе були роздуми на цю тему щодо свої, свого фаху?
Ну, насправді в мене були такі коливання, тому що я розумію, що, наприклад, е, на якісь моменти війни мені було важливіше фізично допомагати, мені потрібно було якось діяти. Я ходила, плела маскувальні сітки, кікімори, я зустрічала переселенців, які вночі тікали з-під обстрілів, і мені потрібно було їм допомогти знайти там, е, організувати їх простір для того, щоб переночувати. І я розуміла, що те на даний момент важливіше, і моя професія абсолютно не має значення, тому що були більш нагальні потреби. Але з часом я побачила, наскільки культура в цілому важлива, і як, на жаль, ми всі, е, ну, як нехтували культурою, як ми споживали продукт, е, до, навіть до дві тисячі чотирнадцятого року і не усвідомлювали важливість нашого, нашого українського. Тому зараз я бачу, що це більш важливо, більш актуально, і що це не просто, ну, якби моє бажання, е, відтворювати події в Україні і нести в маси, що це мій обов'язок, тому що я там, інші всі люди, художники, режисери, е, письменники, вони просто зобов'язані закарбувати те, що відбувається зараз з нами, для того, щоб наступні покоління, споглядаючи і споживаючи творчий продукт, змогли, е, усвідомити все, що з нами зараз відбувається.
Погоджуюся з тобою. А у нас в студії є картина, вона є вже, скажімо так, елементом іншого твого творіння, так, іншої твоєї а, виставки, діяльності. А з дві тисячі п'ятнадцятого року ти почала створювати, так, і вести такий проект «Мистецтво на уламках», так? Тобто, в двох словах, ти розмальовуєш гільзи, так, все, що тобі передають воїни із нуль-, з нуля, так?
Да. Е, насправді, ще коли почалася війна в чотирнадцятому році, е, перші військові, які потрапили тоді в зону АТО, вони вже звідти привозили якісь свої, е, ну, не, не можу сказати су-, сувеніри, але якісь речі на згадку. І я пам'ятаю, як ще тоді, е, вони мене просили там в п'ятнадцятому році, е, розписувати щось, е, для того, щоб собі зберегти його, не просто шматок металу поставити на, там, в шафі десь, а для того, щоб воно було з іншим посилом, і воно якось пере-, перетворилося в щось красивіше. І ще тоді я пам'ятаю, що мені там міну першу привезли, ну, пусту. І це мій, е, друг Олександр. На жаль, він загинув в минулому році, і для мене це особиста болюча втрата, бо саме йому я перший уламок таки розписала. А в минулому році, у двадцять третій рік, він приніс в моє життя новий проект «Мистецтво на уламках війни», тому що якщо в двадцять другому році я більшість малювала картин, то в двадцять третьому році це гільзи, футляри від снарядів, це уламки мін розірваних, це там уламки ракет, це ящики з-під набоїв, ящики з-під великих снарядів, це навіть шматок ракети і ер пе гешки, і дуже багато всього. Частина з всього цього, велика частина, іде одразу військовим, волонтерам, а частина з-, стала основою виставки «Мистецтво на уламках війни». І от сьогодні в студії також центральна композиція з моєї виставки.
Так, власне, мої колеги завітали до тебе у майстерню, власне, вони відзняли там цю картину, і ти знаєш, дуже символічно, що вона і сьогодні з нами, і далі буде у сюжеті. Тож я пропоную зараз нашим телеглядачам переглянути сюжет, де Оля більш детальніше і розкаже, і покаже а, про свої роботи, які ввійшли, власне, до виставки «Мистецтво на уламках війни».
Тут зображені соняшники як символ тих квітів, які проростуть на могилах окупантів.
Пробиту пострілом плитоноску Ольга Курська розмалювала квітами. Чимало відпрацьованих артефактів війни черкаська художниця перетворила на арт-об'єкти.
Я вже навчилась за цей рік розписувати всі округлі форми, тому що це і ер пе ге, і гільзи, і тубуси, і футляри, вони всі круглі. Я вже навчилась переносити малюнки, розписувати. Це дуже складно, це геть інше, інше бачення мати і перспективи, об'єми, пропорції, ніж на площині.
Ще від початку антитерористичної операції українські військові привозили Ользі Курській власні трофеї. Просили розписати. Мисткиня прохання охоче виконувала, адже розуміє, такі речі дуже важливі для бійців.
Воно для нього несе емоційний якийсь зв'язок. Він там не вибирав, що красивіше, чи уламок якийсь, чи гільза, чи ящик. Він взяв те, що зміг вивезти, і воно йому там е, як на згадку залишається.
Центральною роботою авторської виставки Ольги Курської стало жовто-блакитне серце. Пані Ольга відвідувала військового у шпиталі. Захисник віддячив особливим чином.
Він дістав цей невеличкий уламок, який витягли з його тіла, один з численних, які ще там були, частина з них залишилася і їх неможливо звідти витягти, і сказав, що він його передає мені для мого творчого проєкту.
Шматок металу невдовзі став осердям нового витвору мистецтва.
Народилася оця картина, яка стала центральною в експозиції. Це жовто-блакитне серце кожного українця, яке б'ється на тлі червоного стягу з чорними квітами.
Деякі зі своїх робіт Ольга Курська присвятила творчості художниць, чиє мистецтво постраждало від російського нападу. Цей боривітер на кришці від ящика для набоїв запозичений зі знищеної мозаїки Алли Горської.
Пташка. Це за мотивами роботи Алли Горської, художниці-монументалістки-шестидесятниці, яку в свій час вбили ен ка ве де. І в Маріуполі під час повномасштабного вторгнення були розтрощені її монументальні роботи.
Більшість робіт на артефактах війни художниця передає військовим або волонтерам. Наприклад, оцей шолом, який не вберіг від смерті окупанта, спрямують на благодійні потреби. Продаватимуть, скоріше за все, через аукціон у соцмережах, щоб зібрати гроші на підтримку Зе Ес У. При цьому є можливість викупити шолом до виставлення на торги.
Цей шолом – це вже другий шолом ліквідованого окупанта, який потрапляє до рук нашої організації. Його нам надала дружня волонтерка Алінка Гончарук і сто вісімнадцята бригада наша Т Р О. Арт-об'єкт, який може стати прикрасою чиєїсь колекції або, можливо, комусь на подарунок за кордон.
Що ж, я хочу нагадати вам, що ви дивитесь програму ПРОтворче. І сьогодні до нас на гостину завітала Ольга Курська, художниця. І взагалі можна говорити багато чого про неї. Оль, власне, про твої досягнення почули, дізналися. І в двадцять третьому році а ти отримала диплом лауреата обласної премії за особливі заслуги у розбудові молодіжної політики в області. Мені цікаво, що для тебе взагалі значила ця нагорода?
Ну, насправді я не можу сказати, що якось я от дуже-дуже чекала її, чи дуже сподівалась на цю. Мені було дійсно приємно, тому що всім людям, які щось роблять, їм приємно почути просто якісь слова навіть вдячності. Але це не була сама мета. Насправді в мене є дипломи, які для мене важливіші, наприклад, диплом від волонтерів з вдячністю за, е, постійну допомогу не просто мені, а нашій художній студії «Барви натхнення» і маленьким барвенятам, адже крім мене ще волонтерять всі мої учні студії.
Угу.
Мені дуже приємний диплом від військових з вдячністю за те, що я їм розписувала там, е, гільзи, вони виторгували якісь кошти і за ці кошти щось корисне купили. Насправді мені приємні нагороди, але вони не є самоціллю. М, велика основна мета – пришвидшити перемогу, тому просто працювати потрібно далі. Так, це дійсно надихає, підбадьорює, але хочеться більше зробити для того, щоб швидше настала перемога. Це найважливіше.
Погоджуюсь з тобою. Ще хочу зазначити, що м, активний я споглядач твоєї інстаграм-сторінки і помітила ось нещодавно у тебе і ще такий елемент твоєї творчості. А ти, ми вже говорили про те, що Оля в нас ілюструє книги, розписує мурали, заклади, можливо, навіть квартири у когось. От, і ще один момент, ти розмалювала сукні черкаському вокальному гурту «Будні Тай». А якою для тебе була ось ця робота? Я розумію, що за свою діяльність ти, мабуть, не вперше розмальовуєш сукні і речі, але от саме для Буднітая, тому що я знаю, там особливий кожний візерунок на кожній сукні.
Насправді мені було надзвичайно приємно, що дівчата, е, попросили, щоб я їм створила саме, е, ці сукні, адже це не просто одяг повсякденний, це не просто одяг, який Ну, просто хтось буде бачити на вулиці. Це концертні сукні, з якими вони будуть виступати, можливо, не один рік. І для мене це була велика честь, що вони мене попросили це зробити. І я дійсно зробила сукні, вони всі дуже за схожим мотивом, тобто там дерево життя на червоному тлі білими фарбами, але вони всі різні, там лише один елемент, внизу кожної сукні тризуб, а вже з нього квіти виростають схожі, але різні. Тому в цілому вони виглядають здалеку особливо однаковими, але при ближчому розгляданні можна побачити, що жодна з них не буде ідентичною попередній. Тому, ну, для мене це дійсно дуже приємно, що дівчата обрали саме мене для створення своїх концертних суконь, і тепер мою творчість будуть бачити там сотні тисячі глядачів на їхніх концертах.
Розкажи, будь ласка, про виклики, які ти собі, можливо, ставиш, тому що ось я, я тебе дуже давно знаю, я, і насправді а те, що ти собі обираєш там різний матеріал, там різну сферу діяльності, чи є у тебе іще якась мета або якась сфера, де б ти себе хотіла б іще спробувати?
Насправді, інколи воно виникає спонтанно, як пропозиція від Всесвіту чи від якоїсь людини. От буває, мені там запропонують, а ти не хочеш створити ескіз для ювелірної прикраси? І я така, хм, цікаво, я ще ювелірку не пробувала, можна спробувати. Або мені там говорять, а ти б не хотіла там, не знаю, розписати якийсь арт-об'єкт, який я ще навіть не знаю, як він виглядає. Така цікаво, можна було би таке спробувати. Наразі я собі ставлю таку глобальну мету, тільки єдине, що я не буду з цим поспішати, я буду це робити виключно так, щоб було гармонійно і комфортно, а виставку «Хроніки перемоги» обвести по всіх областях України для того, щоб побачила двадцять чотири області і Крим. Ну, Крим на літо, коли буде тепло вже.
Угу.
А так, то от я планую виставку вести далі. Вона вже була в Черкаській області, в Кіровоградській, в Закарпатській, і я тепер хочу її вести далі.
Оля, я хочу подякувати тобі за те, що ти завітала до нас на гостини, за те, що у своїх роботах ти наскільки тонко передаєш те, чим живе, дихає нині українець. Особлива тобі вдячність за роботу твою, ось, власне, мистецтво на уламках, тому що брати кожну, ось, знаєш, таку деталь із передової, відчувати, яка там енергія, перетворювати це в надзвичайне мистецтво, давати йому інше життя, це величезна просто сила.
Дякую.
Тому я дякую тобі за це, бажаю тобі більше натхнення і, звісно, нехай твоя мрія про подорож із твоєю виставкою здійсниться найближчим часом.
Дуже дякую.
Так, я хочу подякувати вам, любі телеглядачі, за те, що ви цей час провели разом з нами. Ми зустрінемось з вами на телеканалі ВІККА. Бувайте!